Українська народна казка "Як кіт ходив з лисом чоботи купувати". Жило в одному селі подружжя котів. От якось кіт каже: "Адже зима вже на порозі, а про чоботи ми й не подбали". "То піди до міста, поки не випав сніг, – каже йому дружина, – та купи взуття. От зібрався кіт та пішов до міста, коли дорогою зустрів лиса. "Куди це ви, пан Коцький, йдете?" – поцікавився лис. "До міста, – каже кіт. "Хочу собі та дружині чоботи купити, бо вже і зима скоро, а ходити босоніж дуже холодно". "А навіщо далеко йти? Тут неподалік є чудовий чоботар, вовк. Він такий умілий майстер, що будь-яке взуття пошиє". "Дякую за пораду, пан лисе, – каже кіт. "Пішли до нього". Пішли вони в ліс. Лис попереду йде, дорогу показує, а кіт слідом крокує. От і завів рудий кота далеко вглиб лісу, а кіт сам був сільський, він і не знав, що за звірі в лісі живуть. Щойно вони опинились в самій хащі, як лис пригрозив: "Давай гроші, а не то смерть". "Помилуйте, – заблагав кіт, – я куплю вам найкращі чоботи, тільки відпустіть". І так вже просив, що лис врешті-решт погодився. "Тільки по взуття підемо разом, а то ще втечеш". От дійшли вони до міста. Лис попід огорожами і будинками прокрадався, а кіт спокійно йшов вулицями. Біля крамниці кіт каже: "Ходімо, виберете собі взуття". "Та що нам там удвох робити? Краще на дворі зачекаю", – відмовився лис. "Тільки ж не барися". Кіт увійшов до крамниці, а лис вирішив сховатися. Побачив він собачу будку. "Оце так хатинка, – зрадів рудий. "Тут я перечекаю". Та не встиг і на поріг ступити, як почув погрозливе гарчання. Тієї ж миті з будки вискочив пес Бризько і накинувся на непрошеного гостя. Ледве вирвався лис з гострих собачих зубів і, забувши про кота та чоботи, дременув так, що аж курява стояла. А кіт придбав у крамниці взуття та вирушив додому. З того часу кіт з лисами більше не водився, а Бризькові дякував та запрошував його до себе в гості.